Для студентів, а також для тих, хто вступає до університету, планує це зробити. І так, в Україні є кілька форм оплати за навчання. Перше – це бюджет. Ви мрієте про бюджет, напевно, і хочете його отримати. Але бюджету мало. На спеціальності, які популярні, бюджету реально не дуже багато. На непопулярні спеціальності студенти не дуже хочуть іти. І в результаті ми маємо таку колізію. На деяких спеціальностях бюджет просто не вибраний. Ну, наприклад, на вчительських спеціальностях бюджету просто отак. І заходять на бюджет ну, діти з балами там 120, 130, і потім вони прийдуть у школу і будуть вчити ваших дітей, а ви будете вимагати від цих вчителів, щоб ваші діти здавали НМТ ЗНО на 190 балів. Але сам вчитель вступив в університет на вчителя з балом 120, а є і 115. <laughs> Не на бюджеті, правда, але є таке 130 і 140, 150 і вже на бюджеті. Держава, щоправда, постійно підвищує планку бюджету і дійсно сьогодні не можна вступити на бюджет, якщо ти не відповідаєш певній планці, але ця планочка ну, доволі, доволі низька, і на деякі спеціальності, якщо ви відчуваєте, що ви платити за навчання не можете, то обирайте собі таку непопулярну спеціальність, і ви на бюджет точно потрапите. Але я б рекомендував все ж таки вступати на ту спеціальність, яка вам комфортна. А що робити, якщо ну, немає за що платити? То є варіант грантів. Гранти – це коли держава платить за вас певну суму. І в державі є таке поняття, як два види грантів. Один грант, якщо ви маєте результати НМТ 150 і вище, то держава вам буде компенсувати 17 тисяч гривень. І якщо ви маєте від 170 балів НМТ і вище, держава вам буде компенсувати 25 тисяч гривень. Ну це суттєво, тому що якщо навчання умовно там 40 тисяч і держава компенсує 25, вам потрібно знайти лише 15 тисяч гривень. Так ось, студенти, тепер чому до студентів? Студенти першого курсу, які вступили цього року, студенти, які минулих років, вони вже будуть отримувати свої гранти. Ну от, власне, це стосується студентів старших курсів. Є інформація про те, що гранти, державні гранти на навчання вже в дії присутні, і для вступників 2025 року також нібито вже пішли гранти по замовленням. Грант надається автоматично, він надається на один рік. Щоб отримувати грант щороку, необхідно вчасно складати сесії, не мати академічних заборгованостей, тобто на двійки складати не можна, бо інакше ви просто не матимете гранта на наступний рік і будете змушені оплачувати навчання самостійно. Ну і ще є додаткові коефіцієнти для вступників Запорізької, Сумської, Харківської і Миколаївської областей. Це, напевно, буде цікаво для мешканців регіонів, адже коефіцієнт додатковий 1,5, який підвищує цю суму. Тобто, якщо ви отримали грант ну, умовно, 25 тисяч, то помножте це на 1,5. Тобто ви ще зверху отримаєте там порядка 3 тисяч гривень, ну, більше трішки ви отримуєте зверху. І це реально суттєва допомога для вас. Зрозуміли, да? Ну, не 3 тисячі, а більше, там 30 з гаком тисяч. І ви зможете покрити майже все своє навчання, власне, цим грантом. Це важливо, це круто. Далі, якщо ви зараховані на декілька спеціальностей та відповідаєте вимогам, вам може надійти кілька сертифікатів, але підтвердити можна лише один сертифікат. Тобто, якщо ви вступили на кілька спеціальностей, на контракт, наприклад, є такі діти, які вчаться на контракті одразу на двох спеціальностях, то тоді ваші гранти, ви можете обрати, яку спеціальність покрити собі грантом. Держава намагається допомогти громадянам, держава намагається допомогти тим, хто допомагає сам собі, а для того, щоб допомогти самому собі, потрібно, звісно, готуватися. Тому університет, в якому я працюю, має курси підготовки до НМТ, вони не дуже дорогі, вони оплачувані, але не дуже дорогі. Ви можете записатися в телеграм-каналі, у мене я залишу посилання. Також ми вас запрошуємо на приватні уроки, це англійська мова, це математика, також можете записатися, у нас в телеграмі буде відповідне запрошення. Готуйтеся, краще сьогодні вкласти певні кошти в свою підготовку, час, ви можете займатися і самостійно, в інтернеті дуже багато матеріалів. Знову таки залишу їх в себе в телеграм-каналі для безкоштовної освіти, для безкоштовної підготовки до НМТ, і тоді держава вам допоможе. Ну, звісно, що якщо ви невдало склали НМТ, то держава вам допомогти не зможе. Ну і ще не забувайте, що навіть якщо ви не склали НМТ, а для мене історія з НМТ доволі дивна, особливо наявність математики там, яку дуже багато студентів, вступників не склали, але держава не поступається. Держава говорить, що все ж таки вступні випробування повинні бути. Навіть якщо ви не складете НМТ, знайте, що в багатьох університетах є програми паралельного навчання з європейськими університетами, ви зможете, не втрачаючи роки, вступити до одного з європейських університетів, а потім за академічною довідкою повернутися до українського університету. Але все одно доведеться складати НМТ. Тобто навіть якщо ви завалите НМТ цього року, у вас буде шанс скласти наступного року, але при цьому ви не втрачаєте динаміку навчання. Тобто ви повернетесь до українського університету не на перший курс, а на другий там, або на третій, ну коли складете НМТ. Тому готуйтесь до НМТ, і ще раз повторюю, всі оці матеріали, вступ без НМТ, підготовка до математики, підготовка до англійської мови, курси, я залишу в себе в Телеграмі. Поділіться цим відео, допоможіть вашим одногрупникам, однокласникам, друзям.
І обрати якісний університет, і підготуватися до НМТ. Ми хочемо, щоб ви були в Україні, і я особисто, знаєте, завжди підтримую молодь і завжди на боці тих людей, які зберігають свої контакти з Україною, або на рівні освіти, або на рівні знайомств, або на рівні поширення інформації про державу. Я впевнений, що попри бажання молоді виїхати, все ж таки у вас залишається відчуття, що це ваша батьківщина, що це ваша земля, і ви тут господарі. А щоб бути господарем, потрібно вчитися, засновувати бізнеси, потрібно розвиватися, потрібно пам'ятати, що ти з своєї країни можеш витягти максимум, але для цього потрібно бути впевненим і навченим. Бережіть себе, Телеграм, ще раз повторюю, в описі є ось тут, під відео, натискаємо і потрапляємо на правильні цікаві ресурси.